Я сьогодні можу ходити, а бот виглядає отак покоцано. Про захист далі історія. Пустеля, що найближче до екватора, пустеля Туркана. Сьома година ранку, термометр тридцять плюс давно показує, мені ще їхати зо шість годин отаким ландшафтом. Далі він трошки поміняється, бо почну підніматися в гори. І яку цікаву аналогію для себе і, можливо, для вас підглянув. Для того, щоб у випадку чогось було окей, я мушу таскати взуття, яке фіксує ногу і дуже давить, коли ти сидиш от в такій позі цілий день їзди, наколінники, які передавлюють ноги, перчатки, важкезна куртка, шолом, мазатись якимись тими санблоками. Ради чого? Щоб у випадку падіння воно мене врятувало. Та сама історія з нашими дітьми. Ми мусимо їм ставити рамки. Певний дискомфорт. Оця вся штука страшенний дискомфорт спричиняє, щоб у випадку падіння воно не звернуло собі ногу, руку або, боронь Боже, шию. І то, дорогенькі батьки ж, наша е, відповідальність. Я сто відсотків просто кайфував би, якщо їхав в кроксах і футболочці, і свіжий вітер роздуває мені шмаття. Але гарна їзда по рівному – це не завжди наше життя. Деколи трапляються поворотні моменти. Трапляється пісок, на якому важко втримати контроль. І от саме тоді ти падаєш на мотику і дякуєш Богу, що ти маєш якийсь захист. Тому, дорогі батьки, не слухайте оцю всю муть, що дитина, вона ж свободне существо і обирає собі, що хоче. Да, обирає, що хоче, але з часом років її життя швидкість набирається. І потім вона влітає в беззахисна в якусь халепу, б'ється, ламається, і то серйозно. І на нас відповідальність слідкувати за отими рамками, да, за певним дискомфортом, який у випадку чого вбереже маля від біди, навіть якщо тому маляті сто кіло. Тому дай вам Боже мудрості, бо ж нам вперед і вгору.